Газета «Київпост», Оксана Лячинська. Цього року ми будемо накривати новорічний стіл, нарізати салати, подарунки купувати за новорічними знижками з думкою про те, що жителі Криму зустрінуть Новий рік в окупації, частина мешканців Донбасу досі в бомбосховищах, а українські військові в окопах. Мовою офіційних документів зовнішня агресія називається антитерористичною операцією. Тим часом військкомати готують наступну хвилю мобілізації з початку наступного року. Тому таке запитання: чи варто українцям очікувати введення надзвичайного військового стану наступного року? Якщо так, то коли і за яких умов ви, ви як головнокомандувач Збройних сил, вважаєте за доцільне його введення? Дякую.
Дуже дякую, Оксана, за запитання. Е, два останні тому, що готується спеціальний сценарій переведення економіки на військові рейки, е, уточнення функції місцевої влади у, для функціонування в особливий період і е, чіткий план, що будемо робити у випадку, якщо е, відбудеться е, розв'язання, вихід з мирного процесу і розв'язання або продовження повномасштабної агресії. Можу вам обіцяти, що військове положення буде введено негайно. Зараз ніщо нас не стримує для того, щоб ми діяли ефективно. У нас підготовлені плани, підготовлені завдання для кожного керівника, для кожного міністра, для кожного губернатора. Координацією цього буде займатися Рада національної безпеки і оборони. Всі правоустанавлюючі документи про створення ставки Верховного Головнокомандувача є. Саме тому ми так наполегливо просили, щоб бюджет був прийнятий, бо ми вважаємо, що ризики саме зараз залишаються достатньо високими, і відновлення боєздатності української армії зараз є моїм першим пріоритетом.